У нас є політичні лідери, які намагаються впливати на ситуацію не в одній, не в одному районі, не в одній громаді. І після перерви частина депутатів.
Михайлович, підождіть, зараз Тетяна Яківна щоб була говорити.
Ні, я ж починаю, я ж це, це абсолютно нічого не стосується. Частина депутатів, які, напевно, не розуміють серйозності всіх подій і що ця сесія, вона збиралася не для того, щоб погратися в політичні якісь амбіції чи зібрати собі рейтинги і преференції, а для того, щоб прийняти рішення, які передують нашій сесії, яка буде присвячена прийняттю і затвердженню бюджету. І для того, щоб прийняти правильно і скласти бюджет, нам потрібно було провести цю сесію і підчистити всі ті питання, які висіли в нас не прийняті. Але ж кое-хто вже в ейфорії, нема Тетяна Яківна? Та й це зрозуміло, він написала мені це. В ейфорії виборів чи чогось я не знаю, чи якоїсь непонятної цієї. І вони не розуміють того, що якщо десь в других громадах е- можна покерувати так збоку, і адміністрація, і громада – це трішки різні речі. Адміністрація – це контролююча гілка влади, а громада – це виконавча гілка влади. І за, е, саме за нами і за спиною депутатів стоїть вся проблематика, та, що є на сьогодні, я маю на увазі в громаді. І робити це не розчехляти, і не, а потрібно кожен день вирішувати проблеми і нести відповідальність за тих людей також, що там е, на вулиці і також працюють в тилу для того, щоб нам приближати ту перемогу. І так само тут живуть і дітки, і жінки, і сестри, і дочки, ті, що пооставалися, яким потрібно надо, а вони граються в велику політику. Ну, граються та й граються. Комісію провели, не пояснюючи, два депутата е, знялися і пішли непонятно куди. Е, кворуму немає. Е, Зараз я надам вам слово обов'язково. Я ж без вас, та я розумію, що без вас ми не розберемося, це сто відсотків, і складність, тільки ви одна розумієте, складність ситуації, яка є на сьогодні. Це не просто погратися, вони поготіли е, і пішли. Там не працює динамік.
Розвернулася, наскільки недолуге, недолуге рішення ті, що вони оце приймають, е, я не розумію, е, що розвернулася і пішла. Да, Петрович, недолуге, тому що по-любому е, всі розвернулися, а крайнім е, буде сам виконавчий комітет. Тому що і вони будуть і, і те, що діти залишаться без їди, і те, що те, що в освіті, їм е, на це начхать, лиш би поставити директором школи чи когось на це. Ну, е, Тетяна, поясніть складність даної сьогодні ситуації.
Ну, шановні депутати, перш за все, дивіться, щодо внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Тут були такі
Леонід, аби ви до мікрофона, щоб видно і чуть було.
Для чого пояснювати нам? Ми це прекрасно знаємо.
Ні, на мікрофон, Олександр,
Ні, шановні, ви
На
нема.
дивіться, зараз у нас, у нас тормозиться далі вся робота.
сайті є трудова слава, хай хоч раз правду напише, хто ходить, хто не ходить, хто як голосує. І висвітлення буде в громаді, а не да.
Хто зриває, хто взагалі.
Нам объявили перерыв, и я пошел в Дом культуры, чашку чая заказал, ну и заказал там пирожное. Ну, за мной пошел парень, там наши все, там я там один был. И что вы думаете, она меня спросила? Ну что там, забастовка будет прямо сейчас, чи прямо на сессии? Как вам такая новость? Ну, я пришел, чашку чая заказал, мне эта хозяйка кафе спрашивает, забастовка будет сейчас или на сессии? Так скажите мне, люди, которые сейчас написали петицию, почему они ушли?
Уже знаю.
Они писали, потому что их достали здесь? Или она уже знала заранее, кто напишет? Ну, это же цирк на дроте, гляньте, какую массу людей вот так вот кинуть одну мату, одну, одним-двумя депутатами.
Така громада яка, вся громада.
Ну, вот так вот, вот так вот манипулировать, блин, это вообще цирк на дроте.
Ну, у нас харчу... у нас харчування йде.
вісімнадцять тисяч очима.
Дивіться, шановні депутати, крім того, що тут був бобкет, це все зрозуміло, дивіться, тут було електроенергія.
Там ще, Тетяна, вибачаюсь, там не скільки бабки, там ще так само старостою.
Я ж, ну,
Прецедент вони ввалюють і старостою. Не встигли зайти, Паршин дзвоне, та й старосту вибрали. Ну, там ще, там не тільки е, ці, і тут всі тут.
просто зрозумію, я вибачаюся, є такі питання, які, ну, вони не можуть ждати.
Життєдіяльності закладу.
Розумієте, зараз в освіті там є тендера. Тут була електроенергія, тут було харчування. Зараз ця робота тормозиться.
У нас дитячий садик є.
Перенесення функціонування установа Центр надання соціальних послуг новий. Він теж в нас торм...
Де живуть люди.
ну, да, все, він у нас теж блокується. Тепер, стосовно прийняття бюджету на двадцять шостий, а, так, різницю в тарифі там теж ми не доплатимо, тому що ми перенесення не зробили.
І в нас перенесення
У вас перенесення і придбання, тут є третя черга, це все, ну, це так, можливо, да, прийняли рішення і все. Ні, за цими всіми рішеннями стоїть дуже велика колосальна робота працівників, яких, ну, можливо, ви не бачите цієї роботи, але вони працюють, повірте, і ходимо по два часа оті нещасні вихідні, коли світло включається, щоб вспіти оце все зробити.
Кухарі ходять у два, дві години ночі в садочках і ось Для того, щоб зварити.
Тепер стосовно прийняття бюджету на двадцять шостий рік. На вівторок було в нас заплановано схвалення проекту бюджету на двадцять шостий рік, але ми не можемо його зараз винести на вівторок, так як у нас там є програма ж Полтава водоканал, ця, вона пови-, воно повинно бути в бюджеті, тому що якщо ми його не поставимо, це буде пряме порушення законодавства, відповідно, вівторок ми теж не проведемо. Ну і далі ж, а щоб виносити на сесію, воно попередньо повинно бути схвалено. А схвалити ми можемо тільки після того, коли ви внесете зміни в оцю програму Полтава водоканал. Ну і що, на понеділок збирайте.
А вони розказують, як...
Зараз же ж тендера, зараз же ж ви ж розумієте, що там термін.
як...
Зараз усе просто все завалиться.
Зараз дійсно дитячі садки будуть, ви казали за десять днів, через.
Так оце ж так переживають за школу, за тендер по школі.
Все, дякую.
Що, Тетяна Яківна?
Кажу, так зараз виникне питання, що за десять днів продукти в садочку будуть, а далі не буде.
Тетяна, так ви поясніть не нам, ви поясніть директору школи, яка встала демонстративно і пішла.
Директору школи.
Ну ви директору школи поясніть.
Не хоче за які питання, хай не голосує. Ну хай хоч проголосує за ті питання,
Її ж ніхто не заставляє голосувати.
Я ж,
Молчать уже поздно, надо
які є.
я, шановні депутати, поки це не сесія, я вже прошу, не прошу дозволу свого
писать во все газеты, блин, на все инстанции, блин.
Ага.
слова, але дивіться, от говорили ви за цей необхідний е, механізм, який треба придбати для громади.
Добре це. Та сесія, якщо не дуже срочно, дуже срочно.
Позицію зайняли старости, бо їм це болить. А мені, наприклад, теж болить.
Угу.
Чому? Тому що я дуже вам всім дякую, аграріям, за те, що ви багаті, та ви в кожному селі, де у вас є школи і садочки, ви є гонори, головними спонсорами і донорами у всіх видах робіт.
Публіка. Та хто, я думаю, що не буде її. Угу. Угу, угу. Є, конечно.
Це спасибі вам за те, що ви допомагаєте просто виживати цим соціальним закладам. І правильно, от е, сказала Адамівна, е, це не в докір Олексію Володимировичу чи будь-кому. Е, вітром сильним влітку знесло на укритті, на отій двохповерховій добудові, е, знесло шифер.
Угу. Угу. Да.
Ми його завезли, навіть дерево Павло Павлович знає, бруски взяли, які необхідні там для заміни. Але не можемо, бо немає відповідної техніки.
Угу.
Хто туди полізе? Хто?
Угу.
Це саме. Зараз у Дрім ми по загальноосвітній диканській школі загрузили проект на ремонт покрівлі.
Угу. Угу.
Там же тече вона он як.
Угу. Угу.
А тепер давайте скажемо, а чим ми подамо е, отуди аж наверх матеріали?
Дякую, дякую, дякую.
Це ж не листочок паперу закинути чи літачок запустити. Це матеріали, які треба буде подати туди нагору, щоб хтось там нам його зробив.
А директор школи?
От через що я й піднімала руку, що
І хтось каже, що ніхто не працює.
Я вже приєднаюся.
Чесно, Інна Олександровна, давай я добавлю, дам, я вам по-любому. Дивіться, хтось каже, що, що адміністрація, Сергій Васильович, важко просто говорити, всі говорять з амбіції і ці, не працюємо. Зараз дзвонять з обленерго, і що працюємо. І по графіках, і на Раду оборони.
Те, що хтось не, не просто ніхто ж не розказує, зараз з'єднали всі два один, ставили Диканьку, зараз говорять, підняли питання, хтось бунти піднімає, виводить людей, а хтось мовчки робить, не говорить, що треба робити. Тому що, ну, те від того, що написати у Фейсбуці, яка Вадік, від анонімного учасника, від того не буде. Зараз дзвонять керівник і Оксана, позвонили з Обленерго, зараз зведуть графіки всі два один, байрак на шість один, будемо пробувати додати ще час. Робимо, звертаємося і не це. Питання в тому, вся країна в такому. Кому да, це так само, як в сім'ї, троє дітей поставить, діли дві цукерки. Тому дам, тому, ну оце зараз така ситуація. Як розділити? І важко, але ж, ну, ніхто не розуміє, кого забрати, кому віддати. Потому що, потому що розпорядження приймаються на цьому. Дзвони зараз, Рада оборони, да, на ній прийняли. Той, хто робить, той не кричить на, на всю перед цим, на площі, куди ви ходите. Вибачаюся за... Інна Олександра, будь ласка, кажи.
Я теж приєднаюся до слів Зої Геннадіївни. Насправді, здається, лікувальна установа, основна функція лікувати, але господарських питань просто маса. Навіть за останній рік за ми постійно до Дениса Леонідовича. Чоловік совісний, він ніколи не відмовляє, але інколи буває, вже я відчуваю е, навіть елементарну незручність і це. Ті самі лінівки, хірургічний корпус забиті. У нас постійно оце ремонт теплотраси біля поліклініки, висотні роботи, елементарне привести у відповідність е, труби, пофарбувати висотні роботи, всі попідрізати в омелі дерева, е, дах, е, постійна потреба, навіть елементарне, це просто обслуговування звичайної комунальної установи, де немає якихось...
І вибачте, служби, які приїжджають, приписи пишуть за
Да, ми за минулий рік попросили, да, нам дві деревини, провели кронування РЕСу, ми заплатили за шість годин, ми сім з половиною тисяч нашого бюджету заплатили це. Це коли вже було е, виключення, що нам благодійники не пом- не допомогли. Але всьому є завжди які перевезення ва- е, важкого обладнання постійно допомагав. Ну, тобто це не...
Два депутата предложили находить компромисс. На этом спокойно успокоились. Я попросил человека показать возможности этого, этой машины. И стоило вам посмотреть этот ролик, даже женщины были бы в шоке. Когда у Валентина
Петрович, діло в тому, що цим всім процесом регулює одна людина. І збурило цих і всіх підбиває під оцей весь. Одна людина колотить цю всю собор.
Не, ну вы согласны, что скандала не было.
В телефонному режимі бігають, приймають смс-ки.
Петрович сказал, компромисс, компромисс.
Для чого це робити?
Он должен был показать возможности машины. Ей бы самой стало стыдно, от какой машины она отказывает весь район.
А в них не.
Ну так на этом все закончилось. А там в кафе знали, что уже будет это. Так что, что, что
Амбіції однієї людини і наколотити всіх, сколотити всім, всі депутати.
А наступного року ми вже півроку не купимо її, це перше, а потім вже буде не на часі.
Що, шановні депутати, Василь Васильович, шановні депутати, яке приймаємо рішення?
Перевиконання тільки ми можемо.
На понеділок чи на вівторок, на який?
Вони не пробували телефонувати.
Та вівторок.
Значить, на понеділок.
А на завтра чи на неділю?
Но предварительно, предварительно написать в газету и в Facebook э, результаты, чтобы район знал.
Треба
А ну, что такой район не останется.
Так, понеділок, завтра, завтра опять, завтра опять, е, післязавтра е, не зійдуться. е, На... А? Тетяна, я взагалі нічого не, ну, якщо не напишуть опять, як не роз...
Ви ж бачите, яка ситуація. Треба
якщо не розійшлють смс-ки опять всім.
А ти не прийдеш на сесію? Сесія ще не почалася, чекаємо чотирнадцяте. Та не прийде, не того вона пішла.
Щас він позвонить до
А вони не
Ні, ну, Олег написав, що каже.
Вівторок же ж виконком, понімаєте, треба перед виконкомом це рішення.
Понеділок написав е, В'ячеслав Миколаївич, написав, що е, з понеділка, що ні? Ні, я ж вам кажу, що він сказав, В'ячеслав Миколаївич написав, що з понеділка він буде. Е, І зберемо з понеділка, е, буде, будемо збирати кворум. Так, а, ну кого?
А Костернак на лікарняному, так?
Він же ж був.
На лікарняному. Перед відключила телефон на лікарняному. Вся, фра- вся фракція, е, та, що недовольних, всі на лікарняному. Чого? Та ні, от це ми балясно, ми балясно не беремо до вас, Миколаївич. У вас своя думка. Ви... Ні, у вас самодостатні, населений пункт. Ви, ви самодостатня людина і завжди живете своїм цим. На яку годину, на яку годину на понеділок збираємо сесію?
На чотирнадцять.
На два. На чотирнадцять.
Можемо на чотири, може, ну, на понеділок, понеділок на другу годину. Ні, так я ж питаю всіх.
Та ні, ну на другу половину дня.
На два? Да, да. Всім, всім дякую за розуміння.